Привіт-привіт! Дякую, що звернули до мене на канал. Мене звати Катя і я люблю скрапбукінг. Дуже швиденький огляд альбомчику. Так вийшло, що я чекала обстеження, і мені не можна було спати цілу ніч. І разом з тим був терміновий срок здачі дизайнерської роботи, тому я вирішила, якщо є ніч і є час, може не дуже бажання, тому що дуже хотілося спати, але тим не менш є час принаймні. Тому я вирішила, що треба здійснити свою давню задумку і зробити альбом у вигляді катушки. Він дуже-дуже простенький, ось такий на три розворотика всього лиш. І не дуже багато тут фото, але мені хотілося просто попрацювати з бумагою, просто відволіктися і не заснути <laughs> за цілу ніч. Мене так сталося, що я працювала день-ніч, тоді півдня і була на святкову вечері, збирали гроші для притулку бездомних. Теж весь, з обіду до пізнього вечора ми працювали там, і знов не можна було спати ніч, тому була ну, дуже втомлена, тому дуже ж, не швидко, а дуже повільно працювала, але разом з тим намагалася зробити щось гарне і красиве. Тому ось така, такий в мене альбомчик, навіть ззаді нічого не оформлювала, щоб було зручно тримати у руках. Робила із колекції Plum and Caramel. Це на даний момент попередній вже реліз, але така цікава колекція. Якщо дивилися огляд попередньої роботи, то я робила блокнот. Зараз покажу ось такий. Також цієї колекції, тому нібито абсолютно різні роботи, але колекція одна, і мені здається, що вона гарно поєднує в собі кольори, кольорову гаму і так далі. Дуже гарні висічки тут є. І, до речі, в мене вийшло так, що я зробила а, блокнот, я зробила цей альбом. Мені здається, що більш нічого не зробила, але вже половину висічок використала. Тому ось така красота. Тому давайте подивимось. Я стикнулася з ідеєю, коли хотіла зробити альбом. Я планувала, звичайно, щоб він відкривав, відкривався як звичайний альбом, але коли я почала вже обробляти сторінки, почала продумувати перепльот, я зрозуміла, що в мене так не вийде, як ідея була в моїй голові, щоб зробити перемички ось тут. Або треба їх робити дуже широкими, щоб коли ти відкривав, оці два пази стикались між собою, у мене виходив прям такий дуже величенький зазор. Тобто, а я планувала зробити міні-альбом, щоб одна фотка на сторінці. Відповідно, це буде виглядати не дуже цікаво і прям дуже об'ємно, і ось тут буде дуже велика відстань, і треба її чимось заповнювати. Тому е, моя ідея не те, щоб провалилася, але прийшлось зміняти її по ходу дійства. І тому я вирішила зробити вже ось таку палітурку здесь. І е, Звичайний паперовий перепльот, плюс ось така перемичка з замші. І саму сторінку тут обкладинку я обтягнула замшою. Це замша з AliExpress, така собі якість не дуже. І якщо бачите, да, не зовсім ідеально в мене вийшло повторити форму із замшею, тому що якось вона ну, дуже погано клеїлась. А ось тут я ці всі перемички я обтягнула лентою, стрічкою такою, воно гарно виглядає, охайно, при тому, що вирізала картон я вручну, але тим не менш, дуже, от, якщо подивитися, дуже все охайненько і обережно вийшло. А ось з обкладинкою, на жаль, не ідеально, скажімо так. Може, не так вже й погано, але й не ідеально. Тому ось така красота, квіти, як завжди, Олі. На жаль, вона зараз не виготовляє квіти, тому використовую ті запаси, які в мене ще залишилися. І давайте подивимося, що всередині. У мене, власне, ідея була створити так, щоб це була одна сторінка, одна фотографія. Тому, відповідно, я підбирала сім з половиною на десять, десять на десять, різні форми підложок. Ось такі дуже спокійні, мінімалістичні, в принципі. Спочатку, взагалі, я думала робити плоский декор, взагалі без квітів, але коли я все вже приклала, мені здається, що ну, от квітка, вона просто вимагає бути тут, тому десь одну, десь дві я додала квіточок, і мені здається, що так навіть ожив трошки альбомчик. А друга фото, друга сторіночка ось така, теж дуже гарна квіточка. Я забула поставити альбом, і воно через це прижалося, тому квітка трошки втратила об'єму, але якщо її ось так трішечки підняти, то вона оживає і взагалі виглядає як дуже натурально. Чому саме ідея була з катушкою? Тому що тут також у наборі багато таких елементів, пов'язаних із шиттям або в'язанням, можливо. І мені теж щось захотілося саме, власне, таке зробити. Я взагалі мріяла зробити такий органайзер для мережева, але я розуміла, що часу для виготовлення коробки, все інше в мене такої нема, тому зупинилася на альбомі. Так, друга сторінка ось така. І тут в мене цікава історія з магнітом, що я приклеїла магніт на оцю сторону, і він тут теж відчувається. Я намагалася приклеїти з іншої сторони великий магніт, маленький магніт, і воно міцно тримається нібито, але ось постійно відкривається ця сторінка. Я не знаю, чому я звірила, щоб воно притулялося, щоб магніт з іншої сторони примагнитився, але тим не менше вона все, все рівно постійно відкривається. Тому тут можна три фотки розмістити. Не стала тут нічого додавати, мені хочеться, щоб увага була саме на фотографії. Тим паче, що ось так з цієї сторони трошки є ось невеличкого декору. Так, наступна така сторіночка. Теж квіточка, бачите, прижалася, але чим мені нравляться Оліни квіти, що якщо їх трішки ось так оживити, то вони гарненько приходять у норму, скажімо так. А тут фотографія сім з половиною на сім з половиною, мені здається, прям дуже маленька, але разом з тим, так, як ми тут кажемо, світ виглядає дуже мило. І третій, третя сторінка ось така. Тут стандартна сім з половиною на десять фотографія, але мені подобається, я намагалася зробити невеличкий контраст, якщо бачите, да? А, темна сторінка, трошки світліші, темна, темна сторінка і світліший підложка. Так само тут світла сторінка, темна підложка. Тобто намагалась так чергувати, так, щоб воно виглядало гармонійно. І ось така вже сторіночка. У мене, на жаль, немає ніякого камінця, дуже б хотілося додати якогось камінця, щоб воно гарно поєднувалося, але камінця не було. <laughs> Так, тепер ось тут ось така історія, і тут вже рамочка невеличка, і така зовсім маленькі такі композиції, тому що я люблю, коли все ж таки фотографія головна, і коли вставиться все, мені здається, що буде особливо, якщо якась портретна фотографія, то буде дуже гарно. І я радію тому, що задумка спрацювала, що нарешті я здійснила свою мрію зробити цей альбомчик. І результат мені, в принципі, подобається. І ось так дуже швиденький подарунок, якщо треба щось, щоб було, щось було під рукою, в принципі, це дуже легко. Я не скажу, що я швидко його зробила, знову ж таки, через те, що я не дуже почувалася гарно, але, в принципі, за три-чотири години, якщо сісти і саме робити, то можна гарно пропрацювати. Знову ж таки, я вирубала сторінки, да? Білий і скраб-папір, ці всі підложки. Звісно, що на кожну сторінку я робила білу, потім робила ось такий скраб паперу, тому, відповідно, це пішов час. В принципі, легше було б, мабуть, якщо це все зробити на плотері, вирізати, але ви знаєте, да, що на плотері не можна зробити таке, як тиснення. А прошивати теж це дуже довго і трошки нудно, мені <laughs> здається, особливо коли неровна форма, це вимагає дуже великого часу, тому я полінувалася, якщо чесно. Ну і плюс була ніч, мої всі спали, тому не хотілося шуміти. Ось така історія в мене вийшла. Трошки я пропала із каналу. На це все є трошки свої причини, можливо, якось розповім. А зараз дякую за перегляд, чекаю ваші коментарі, чи сподобалась вам така ідея. Я не знімала майстер-клас, я просто намагалася <laughs> зробити те, що мені подобається. Зараз важко спланувати свій час для того, щоб знімати більше. При тому, що не дуже багато переглядів і це все вимагає багато часу, але не, не виправдовується зусилля, скажімо так. Тому трошки я зникла, але сподіваюся, що зараз в мене буде трошки більше часу, і я зможу це все повторити. Тому всім миру, добра, світла, тепла, любові і пока-пока.